Всім привіт! Я Шляхова Анастасія.
А я Петренко Анна. Ми навчаємось у Кременчуцькому ліцеї інформаційних технологій номер тридцять.
Ви вважаєте, що математика – це нудна наука цифр та нескінченних рівнянь? Ні.
Не вірите? Нумо до нас, ми налаштовані змінити вашу думку.
О, знайомтесь, а це наш вчитель математики.
Мене звати Лариса Дерієнко. Я працюю з цими учнями вже протягом п'яти років. На уроках математики ми вчимося міркувати логічно, діяти системно, бачити структурно. Це дає дітям розуміння процесів, що відбуваються у світі, а таке розуміння дозволить майбутньому впливати на ці процеси, керувати ними. Найбільше дітей приваблюють комп'ютерні технології. Школяри проводять весь досуг за своїми девайсами, але багато хто з цих дітей прагне самостійно створювати продукт, яким би могли користуватися інші. Всі знають, куди йти, щоб навчити дитину грати на фортепіано. Але хто навчить їх створювати квести, мобільні додатки, сайти? Адже це не входить в навчальну програму. У батьків немає такого досвіду. Проте самі діти готові ділитися досвідом, здобутою самостійною інформацією. Треба лише дати таку можливість, створити умови для їх роботи. Саме тому поза уроками ліцеїсти повинні мати можливість працювати над проектами. А для продуктивної роботи гуртка нам необхідні планшети, комп'ютери, інтерактивна дошка, сучасні меблі. Але проектна діяльність вчить не тільки працювати з різними джерелами інформації, вона розширює область ваших знань.
Для мене це можливість виявити свої творчі здібності.
Я розвиваю свою креативність.
Мені подобається координувати роботу нашої групи.
Для мене важливо, що ви цінуєте мої думки та ідеї.
Нашому місту виповнилось чотириста сорок п'ять років. У Кременчуці є багато визначних місць та красивих об'єктів. Ми вирішили поєднати знайомство з пам'ятками рідного міста з вивченням математики. Так виникла ідея створити онлайн-квест для шестикласників рідним Кременчуком.
У нас вже є досвід розробки квестів. Нещодавно шестикласники змагалися в розв'язанні задач у математичному квесті, що проходив у стінах ліцею. Це було не просто цікава та захоплююча пригода для них. Вони разом намагалися розв'язати кожну наступну проблему, розвивати здібність міркувати, виробляли спільне рішення, дізнавались про нові для себе факти.
А зараз діти об'єднані ідеєю проведення квесту на свіжому повітрі. Наразі наша команда вже працює. Створено базу задач, розроблено маршрут для квеста, проведено квест по школі. Підтримуючи таких веселих і талановитих дітей, ми самі стаємо кращими. Наразі школярі складають двадцять відсотків населення України, але вони на сто відсотків наше майбутнє. Підтримуйте їх ініціативу!